І всім привіт, я Тарас, і сьогодні ми пограємо в ігри, які я буду вибирати закритими очами в Roblox. І це я от праздную своє возвращение в Roblox і возвращение на цей YouTube канал. Ну що, наливайте вкусняшки, насипайте колу і погнали. І перша гра, яка в мене попалася, Speedrun 4 Hard режим. Режим ось так він виглядає. Ну, типа страшний режим, давайте погнали. Вообще мені не нравится Speedrun 4 новий, то що тут якусь систему петів добавили. Короче, мені він не нравится. І тут нас заставляють купити першого пета, який тут буде. Ну, і давайте вже ж глянемо. Так, відкриваємо яйко, і тут попадає, як обычно, собі. Настраємо, як ви бачите, я зайшов сюди в перший раз. До CG Place я заходив перший раз, і мені цікаво, це від того ж создателя, чи це від другого. І тут щось произошло, і ось. О. І екран стає красний. Що? У мене щось екран стає красний. Все перестає. І зараз за нами біжить якийсь воно монстр, типа рейк, не рейк. Короче, <laughs> якщо я падаю, бо знімав його, короче, просто Speedrun 4 новий з новим обнову, яку я не люблю. Вообще, мені не подобається. Я так розумію, що тут типа всі уровні з оригінала, чуть-чуть нових і, в принципі, все. Це все, що нове добавили, блін, в цьому страшному плейсі. А ми приходимо до другого. І другий це пол это лава, ось такий плейс, він созданий аж у 2017 році. Давайте переходимо до геймплею. А геймплей тут виглядає якось та, ну, це ми заспавнилося, воно ачівка і доказательство, що я в цьому плейсі вперше, і нас ось сюди, типа, проходити карту. Я думав, що це реально весь плейс, але ні. Там далі зараз буде, де вже нас пустять в раунд, і все ще покажу. Тут я просто проходжу. І, до речі, відео буде про тепер виходити набагато частіше, а не раз в 2 місяці, як це було зараз. Я ще не знаю, що я пропав, і ось зараз буде через 12, 10 секунд вже вибирати карту. І тепер БП. І зараз ми будемо наконец вибирати карту. І так, нас предлагається якийсь ліс, і замок, і щось теж із пустині. Нам ми вибрали ось це.
І тут, короче, я так зрозумів, треба просто десь я по головам то заліз, а тут не зміг. І да, короче, це просто то класичний плейс пол це лава, де ми вибираємо всякі такі, типу. Ну, я не понял смысл сильно цієї гри. Типа просто спасаєшся від лави і все. Да, прикольна гра, але не дуже. А може, якщо б я не знав, що пограти, то я би це колись пограв, але не зараз. Переходимо до наступної. І наступна гра, і остання на сьогодні, це ось ця странна гра. І так, переходимо до А геймплей це просто треба вибирати якісь штуки, ну, типа якісь оружки і бить друг друга. Короче, не цікаво вообще. Ну, я тут ще побігаю на фоні. І, кстати, не забудьте поставити лайк і підписатися. Ага, так само, бо я скоро создам новий TikTok, бо старим де що случилось, короче, ждіть. До речі, може ми якось знову будемо стрімити, якщо буде коли і буде з ким, типа з Пашею чи з Гінгерплеєм. І це просто плейс, яких в Роблоксі дофігіще, я вообще. Я не знаю, хто в це грає і зачем. Чем це вообще не интересно і чесно, я не знаю. Тут просто можна підставити крінж музику і зробити так. Простите, що прийшлося слухати, бо реально не було що вставити. І, ну, потому що це. І так, я не ухожу, ми возвращаємося, і вже через пару днів я зніму проходження Грені на екстримі. Ну що ж, з вами був я, Тарас, з вами всім пока, підписуйтесь на канал.